Наше рідне українське сонечко, яке сходить на Донбасі. Наша рідна стела Донецької області, яка наразі зараз, на жаль, затягнута антидроновою сіткою. Та машина фонду Ріната Ахметова, яка везе 2000 наборів виживання в Добропілля. Дуже багато людей приїхало з міст, які поряд з нами. Покровськ. Мирноград, селі, того економічне, селище Гришине, Розближенка. Кожен день це випробування, бо ми працюємо безпосередньо з переселенцями. За кожного дня різні важкі історії, бо приїжджають люди різного віку. Дуже багато похилого віку приїжджає, дуже багато одиноких. І у кожного своє горе, і людям десь потрібно про це розказати, поділитись, але скажу, що люди у нас дуже сильні. Вони з посмішкою сприймають деякі речі, і ми дивлячись на них в нашому місті, ми також набираємося від них сил, терпіння. Смирнограда, но ну, сама я с Воздвиженовки, Это да, с подачи рейтина. У меня две девочки, одной 12, одной 4. И ждем еще малыша, не знаем, кто еще. В конце месяца только узнаем, мальчик или девочка. Дома нету, ничего нету, осталось только один сарай. Ну, уже что-то. Уже что-то, да. Ну, я же всегда на позитиве, говорю. В сарае было всегда три комнатки. Жила свинка, жила корова и теленок. Вот как раз три комнаты, можно вернуться спокойно. Жити на роді ну, то да, щоб не плакати, треба то бути на позитиві. Люди приїжджають, у них немає ні на чому спати, не ні, ні вдіти, тим паче зима. Що стосується допомоги з речами для людей, які їдуть, полишивши вдома все. Місцеві люди з добропілля їм низький уклін за те, що вони. З дому несуть сюди речі для біженців, несуть хто що дитячі, жіночі, чоловічі. Ми виїжджали в чому стояли. Нам дали час на збори, і ми виїхали. Через нашу вулицю йдуть бої і шансів мало. В сумку взяли, що встигли взяти. Ну, Періоді, та хліб там такої, от, по мелочі, і, все. і все. Тобто ми обживалися, обживаємося до сих пор ну, благодаря людей і гуманитарной помощи. Переселиться очень много. Квартиры занимаются. Даже люди не могут найти себе жилье здесь. У меня трое детей. Сколько им лет? Старшему 15, 12 и 5. В данный момент цены очень большие и очень тяжело все это вытягивать. Добрый день. Как вас зовут? Я Мишка, Сколько вам лет? Пять. Как у вас дела? Нормально. Слушай, а какой у тебя самый любимый мультик? Мультик. Как? Мультик. Мультик, мультик. Мультик. Какой тебе нравится? язык? Холодное сердце. Отпусти и забудь. Я знаю. У тебя очень крутая шапка. Очень. Как вам здесь? Ну хорошо, нам нравится. Нас тут очень хорошо приняли. Я потеряла работу, муж мой потерял работу. Ну поэтому нам вот эта помощь нужна на данный момент. Хотя ВПО нам не назначили, между прочим. Почему? Ну вот так вот не назначили, ни мне, ни мужу, ни детям. Нет, нам ВПО не дали. Поэтому это для нас такая единственная помощь. Ну я буду уезжать учиться отсюда, наверное, в конце весны. Я буду уезжать в Киевскую область актрисой. И какие роли тебе больше нравятся? Ну, Я даже не знаю. Мне нравится вообще смотреть там боевики, всякие ужа, ужасы. Вот. Тебе шум мало здесь <рес> Ну, Я двоих девочек вывезла. Потому что у них сердце, ну, при каждом бахе уже не... Валерианка не помогла. Не помогала уже. Ой, ну они привыкли. Да. Если младшенькая боялась громких звуков, то старшенький поначалу боялся, потом привык, и для него это было все ну, нормально, скажем так. Как само собой разумеющееся. Двое деток у меня. Сколько лет? Одному вот 11, а второй доченьке 3. Ну, я думаю, сейчас помощь много кому нужна, потому что, ну, вы сами понимаете ситуацию. Понимаю. Да. Як бачите, одночасно проходить вигрузка та видача наборів, тому що все потрібно робити дуже швидесенько, тому що це добропілля, тому що 20 кілометрів до Покровська. Нормально живеться, ну, страшно, правда. Бувається, що Прильоти. А так, в принципі, нормально. Нужно допомагати людям, тим, які дійсно нуждаються в цьому, особливо бабушкам. Бабушкам, дедушкам, переселенцам, которые от э, домов, которых уже нету, вот им больше всего, мне кажется, нужна помощь. Ну здесь, конечно, рай кажется. А душа болит за дом, потому что и дочке квартиру купила, и сыночку квартиру купила, и сами тогда трехкомнатную в 79-м купили угу. и все бросили. А кто це? Це моя дынка. Два з половиною. Як її звуть? – Ксенія. Привіт. Ціни особливо тут. Ну я так розумію, це через якусь транспортний там. Да, ці, що доставка подорожча, але ціни подорожчали суттєво відчутно. Ми, як ніхто, потребуємо якоїсь підтримки, хоч якоїсь, хоч продуктової, гуманітарної. Тому ми вдячні звичайно за допомогу. Все, все, все. На Париж я його званю. Все, Тимофей. <рес> да. Опасный. А нужна ли здесь помощь людям? Ну, конечно, нужна. всем нужна. Работы нету, все закрывается. Как бы, как и везде. Я думаю, сейчас помощь нужна везде. Ну, самое главное мир. Тогда Само уже так? все наладится. Мы сами старейцы. Жість потряпола так, що були в Константинівці, були в Жорскові. Гуманітарна допомога завжди потрібна, навіть якщо люди з цього міста, з того міста, все потрібні. І, звичайно, їм огромное спасибо. Я, наприклад, допомога Рената, я получаю ще со школи. Я, когда ходила в школу, у нас в школі завжди видавали коробки конфет. На 8 марта, на 23 февраля тоді ще отмічався цей праздник, на Новий рік ми всегда получали конфеты от Рената Ахметова. Еще со школьных лет <laughs> получаем помощь. Я считаю, что она умничка, не знаю. Помогает это хорошо. Я жарю такой стадион, там был, дети мои старшие внуки ходили. Боже, такая красота. И все там осталось. С 2014 -го года, как это все началось, ну, под воле случая на бывшей работе, мы помогали тоже раздавали гуманитарку, когда я работала. Но ну, сейчас нас сократили, не работая. И единственная организация, которая более мне помогала, вот и села, ближайший район, бывший добропольский это был Ренат Ахметов. Ну, конечно, правильно делает. У меня муж работал на шахте Рената Ахметова в Покровске. Поэтому это большое очень спасибо Ренат Ахметов, что в такое время они действительно поддерживают очень хорошая гуманитарная помощь. У них очень хорошая помощь. Я думаю, что он делает правильно, особенно когда он помогает семьи с детками, когда переселенцы, возможно, очень тяжело. В дане місце вижити. Тому, звісно, огромне ему. Він зазвичай чоловік. Велика йому пошана за те, що він це робить. Нас не кидає. Хоч якийсь лібушок і допомог. Велика вдяка. До побачення. До То побачення! Тож ми закінчили в добропіллі видачу наборів виживання сьогодні для матусь, для діточок, для переселенців. Та для наших рідних людей з Донецької області. Я вам скажу, чи то може сонечко таке, чи то може потеплішало, чи то може від того, що люди такі позитивні, незважаючи ні на що, але мені стало набагато тепліше, ніж це було сьогодні зранку. Нагадаю, було мінус 16. Зараз я себе відчуваю добре, тому що це. Моя мала батьківщина, це Донецька область, це Донбас, це Україна. Фонд Рената Ахметова буде надалі продовжувати допомагати людям будь де де вони на це потребують.